Так. Наочник покажу для окуляра. В супер стані, немає порізів, тріщин. От. Пил на нього тільки налип. Він особливий, спеціально для цього прикладу. Тут всередині металева є рамка, вона не згинається, тобто він незвичайний, кращий, ніж в звичайних P V S чотирнадцять. Так. На лінзі тріщин немає. Це от е, стерлось трошки зовнішнє зелене покриття, напилення на лінзі. Це навіть не подряпано, ось так виглядає. Вона ні на що не впливає взагалі, там ні на картинку, ні на роботу. От. Це зверху напилення таке зелене антиблікове. Ось так його взагалі не видно, бачите, ось. Тільки під певним кутом. Так не видно, бачите, взагалі все ідеально прозоро. Одівається окуляр ось так. Він не злітає, як в P V S чотирнадцять, бо він має всередині армування металеве кільце. Ось, і крутиться, але вже зняти важко. Потрібно силу приложити, щоб зняти його. Так. Ось модель, серійний номер.
Дуже якісний, до речі, акумулятор. Цей батарейний відсік зараз покажу. І окуляр. По резолюції, чіткості картинки і ес ен ар показує краще, ніж самі топові P V S чотирнадцять. Ось тут є кришка дуже крута, краще, ніж P V S чотирнадцять. З двох сторін ось так можна підійти і заложити сюди. Все. Дуже круто. І назад, і вона защолкується голосно. Так, хоп, чули? От. Хоп, защолкується і дуже сильно тримається тут добре. Можна повністю її зняти. От, але зазвичай заложують ось так. На мік заложили і все, вона не заважає взагалі. І в секунді можна закрити. Батарейний відсік дуже якісний, зараз покажу. Ось. Покриття ось таке насичене, дуже насичене синій. Ось таке. От. Класно, защолкнулось. Так. Тут дуже плавна регульовка, немає шату в ідеалі. І тут добре само. Батарейний відсік покажу. Якісніший, ніж в P V S чотирнадцять, дуже крутий, з латуні. Ось така пружина, алюміній, це латунь, дивіться, яка різьба. Червона це гумка сальник, щоб вода не зайшла і всередині все з металу. Ось. Зеркальний прям дуже крутий. Немає іржі, ніколи не по-, не текли батарейки, все в ідеалі. І швидко закручується. Не потрібно так довго крутити, як в P V S чотирнадцять. А ось, дивіться, ось ставив. І ось так. Раз. Півоберта. Да, півоберта і вже повністю закручено, дуже круто. Так, ось і інфрачервона підсвітка дев'ятсот сорок нанометрів і фотодіод якісний для захисту.
Ось фіксує. Це ідеально працює. І на себе тягнете і вмикаєте з захистом від випадкового увімкнення. Знизу стрілочка показує. Три положення: інфрачервона, включена і виключена. Так. Я зараз батарейку вставлю. Це з закритою кришкою. Ось. Так, один ікс зараз камеру візьму. Окуляри зніму. Ось картинка ідеальна просто. Це ще я навіть не сфокусував. Зараз відрегулюю. Навіть вплотну фіксується. Ось це з закритою кришкою. Бо день на вулиці. От ідеально вон цифри видно взагалі. Шумів нуль. Дуже хороше подавлення шумів. Тут шумів порівняно з топовими P V S чотирнадцять я порівнював. Взагалі немає. Ну, вони на мінімумі. Набагато менше шумів. Подавлення шумів круте, S N R дуже високий і резолюція зашкалює взагалі. І, до речі, резолюція навіть по краям. Вон я з краю, бачите, з самого краю, така сама, як і в центрі. Нема тут такого, як P V S чотирнадцять, що з краю розмите все, а по центру чітке.
Ну, ось. Так, показав. Зараз ще на ширик переключусь. Ну, ширик гірша камера показує. Ось. Ширик. Ось основна камера. один ікс. Так. Так. Ось закрита кришка. Інфрачервоний. Давайте вимкнемо. А він не вимкнеться, поки це. Поки датчик освітлення. А он, отак я закрив датчик освітлення, воно вимкнув, бачите, єле-єле таким розовим світить, тобто для ока навіть не видно його людського. Он єле-єле розовим. Отаке. Тобто реально дев'ятсот сорок нанометрів, а може і навіть більше, може і більше тисячі. Бо його людським оком я... і камера смартфону його майже не бачить, дуже крутий. Світлодіод крутіше, ніж P V S чотирнадцять. Самі бачили, його не бачить навіть камера телефону. Людське око також, ну, майже не видно. Так, ну все показав. Все показав. Так, зразу готове кріплення. От, дуже міцно тримається. Супер.